Загрози зберігаються. Ми чудово розуміємо, що е, напередодні опалювального сезону ми можемо е, дійсно бути та, таким чином скласти обставини, що російські агресори будуть гатити по енергетиці, по генеруючому устаткуванню, по енергетичному обладнанню, обладнанню, яке забезпечує теплопостачання в оселі харків'ян. Тому ми чудово це розуміємо. І так, звісно, ми ще у минулому році почали працювати над тим, щоб зробити у Харкові енергетичний остров. Така робота триває, бо це не, не знаєте, миттєва, миттєва робота, її неможливо одразу виконати. Крім цього, дуже багато це коштує. І ми працюємо над цим і рухаємося згідно з того плану, який ми собі маємо на меті. Я, звісно, не можу сказати вам з понятних е, міркувань, е, що, що ми вже зробили, але дуже багато зроблено, і ми е, маємо певні, певні результати. Е, Так, звісно, е, попереду опалювальний сезон, яким він буде, ми не знаємо, але ми будемо готові до різних сценаріїв, можливих сценаріїв. Розуміємо, що буде важко, але витримаємо, пройдемо опалювальний сезон, так як ми, ми до цього все це проходили.